У грудні 2024-го українських болівальників шокувала звістка про позитивну допінг-пробу Михайла Мудрика. В його організмі знайшли мельдоній. Вінгер божився, що свідомо не вживав жодних заборонених речовин.
Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати, як це могло статись. Знаю, що не зробив нічого поганого. Все ще сподіваюся, що скоро повернуся на поле.
Челсі, звісно, відразу ж довелося відсторонити Мудрика, хоч публічно клуб і висловив підтримку своєму гравцю. Справа ж миттєво почала обростати теоріями змов. Одні звинувачували у підставі Мудрика російську модель Віолетту Грачову, з якою Михайлу приписували таємний роман. Болотіна, звісно, заперечила свою причетність, а невдовзі дала привід для чуток про стосунки вже з іншим футболістом – хавбеком Ювентуса Вестоном Маккені. Згодом з'явилася ще одна шокуюча версія провальної допінг-проби. Перебуваючи восени у таборі збірної, Михайло відчув дискомфорт у коліні.
Є такий фізіотерапевт в збірній. Він не українського походження, він хорват Іван Поробія. Він працює близько року десь в збірній України. Якийсь чуток, знову ж таки, я не бачив там, я не був присутній, я лише оперую тими чутками, які до мене доносяться. Він взявся зцілювати Михайла Мудрика ін'єкцією.
Цей укол був начебто зі стовбурових клітин корови, які зараз могли містити мельдоній. Версію Бурбаса відразу ж спростував спортивний лікар Дмитро Бабалюк, пояснивши, що ін'єкція стовбурових клітин – це поширена практика. Щоправда, ці самі стовбурові клітини беруться із тканини самого пацієнта.
Стовбурові клітини – це давно відома і поширена в Європі і світі процедура, яку почали активно використовувати задовго до України. Правда, беруться ці стовбурові клітини з тканин самого пацієнта, жиру, кісткового мозку чи крові, для уникнення імунної реакції відторгнення на кров іншого пацієнта. Брати це від тварин небезпечно, плюс власні клітини справляються.
Яким би способом не потрапили заборонені речовини до організму Михайла, своєї провини десятка синіх не визнав і запросив допінг-пробу Бі. А згодом успішно пройшов детектор брехні. Зараз над справою українського вінгера працюють адвокати, ті самі, які свого часу скоротили термін дискваліфікації Поля Погба із 4 років до 18 місяців.
Звістка про позитивний результат допінг-тесту Мудрика була неприємною. Дуже шкода хлопця. Що йому порадив би? Лише терпіння і витримки.
Сергій Нагорняк про допінг-скандали, на жаль, знає не з чужих розповідей, а з власного досвіду. З його іменем пов'язаний один із перших допінг-скандалів незалежної України. У далекому 97-му в організмі Нагорняка після першого матчу плей-офф відбору на Мундіаль 98-го проти Хорватії виявили заборонений бромантан. Це препарат, який підвищує фізичну працездатність, уповільнює розвиток процесів втоми і прискорює відновлення. І, що примітно, цей самий препарат дозволений до медичного застосування лише на Росії. Але повернімося до історії Нагорняка. У халатності тоді звинуватили медика Дніпра Леоніда Левченка.
Висновки після того, що сталося, я зробив серйозні. У жодній зі своїх команд, незалежно від рекомендації клубних лікарів, не приймав навіть вітамінів. Свого часу мене просто вбивали розмови про те, що Нагорняк за півгодини до початку матчу усамітнився в туалеті, щоби прийняти якийсь містичний засіб. Маячня якась. Я чув, що бромантан може проявитися лише в тому випадку, якщо він потрапив до організму за 2 години до гри. У моєму випадку це було виключено, але я мав взяти провину на себе, бо так було потрібно. Нам могли зарахувати технічну поразку 0-3, а такий розрив у рахунку вже не відіграється.
Тож технічної поразки проти хорватів нам не зарахували, а залишили результат 0-2. Вдома ж синьо-жовті розписали нічию 1-1 і на мундіаль так і не поїхали. До слова, дискваліфікацію Нагорняка згодом скоротили із двох декларованих років до одного. Історії з Нагорняком передував інший скандал у 1993-му, у якому фігурував українець. Щоправда, виступав він у польській Легії. Мова про Романа Зуба, у якого нібито виявили перевищений рівень тестостерону. Та історія зшита білими нитками. Подейкували, що вся команда вживала заборонені препарати, а цапом відбувайлом вирішили зробити саме українця. Зрештою, повторний тест виявився негативним, але навіть попри це Зуба на рік відсторонили від футболу. Після відбування покарання він став гравцем львівських Карпат.
В Україні ми навіть не знали, що то таке. Я лише зрідка чув слово «допінг», не більше того. Якби таке трапилося на 3-4 місяці пізніше, здав би аналіз тут, а паралельно звернувся б у незалежну інстанцію в Кельні чи Женеві. Коли в нас почали відбирати чемпіонство, я поїхав у Москву до професора Португалова, а він констатував, що в мене рівень тестостерону різко впав. Якщо б ти хитрував і виводив його чимось з організму, я б це побачив, сказав Португалов. Скоріш за все, тебе підставили.
У вживанні препаратів, які підвищують тестостерон, через десяток років звинуватили карпатівця Ярослава Хому. Від футболу його усунули на 7 місяців. Себе він вважає заручником конфлікту між тодішньою ФФУ і львівським клубом.
Антидопінгова лабораторія тоді функціонувала тільки в Києві. Після вердикту її представників я поїхав до столиці і поцікавився в них, які, власне, препарати я приймав. Відповіді так і не дочекався, бо цих препаратів апріорі не могло бути. Вирок мені просто вигадали. Невдовзі за свій кошт я поїхав до відомої клініки в німецькому Леверкузені. То мене запитали, як називається той антидопінговий центр в Києві. З'ясувалося, що він не ліцензований. Та проба, яку я здав в Леверкузені, виявилася негативною.
Допінг-скандали стали лейтмотивом цілого минулого десятиліття для «Шахтаря». Гірники систематично вляпувалися в історії, пов'язані із забороненими препаратами. Наприклад, на допінгу попався скандальний півзахисник Олексій Гай у 2011-му, нібито прийнявши краплі від гаймориту.
Я пользовался, промывал там нос. Ну, эти все процедуры не совсем приятные, но тем не менее.
Пользовался вообще без задней мысли, то, что это там что-то может привести, да. Тут лежу дома, и Артур Леонидович звонит, говорит: у тебя допинг. Я: как, что, какой, о чем, как? Ну, как бы потом уже поняли, что нельзя было просто превысить эту дозу.
Гай тоді взагалі не отримав покарання, а клубний лікар відбувся переляком. На півроку йому заборонили перебувати у технічній зоні. Але допінг, звісно, став не найбільшим зашкваром Гая в українському футболі. До прикладу, у 2014-му, коли хавбек вже виступав за Чорноморець, він став єдиним серед моряків, хто відмовився одягнути футболку на підтримку української армії. Ба більше, Гай відмовлявся називати Росію агресором, а ще наприкінці 2021-го, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, давав єхидну відповідь на запитання, чий Крим.
Крым, а чей наш?
На відміну від Гая, у тому таки 2012-му серйозно поплатився за допінг-скандал воротар Олександр РИБКА, який на ту пору виступав за «Шахтар». Голкіпера підловили на вживанні сечогінного препарату фуросеміду для зменшення ваги. РИБКА не апелював до медиків, а взяв усю провину на себе. Але йому почали закидати, що він начебто пив ці таблетки, щоб приховати сліди вживання інших заборонених речовин.
В первом суде в УЕФА, когда пришел врач, который непосредственно разбирал этот анализ там уже, и он говорит, что сейчас уже как бы техника на таком уровне, что даже если бы он принимал какой-то, то есть как бы подозревали, что я этим препаратом выводил какой-то допинг. И он говорит, что даже если бы он принимал ну, какой-то допинг, часть бы какая-то минимум там, но все равно бы осталась.
РИБКА саме перебував на піку кар'єри. І завдяки блискучим виступам за «Шахтар» тоді був претендентом номером один у воротах збірної України на Євро-2012. Але б допінг розбив будь-які мрії. Олександра дискваліфікували на 2 роки. Протягом цього часу він підтримав форму разом з «Оболонню» та київським «Арсеналом». І зрештою, як блудний син, повернувся до «Динамо», з якого за кілька років до того зі скандалом перебрався у «Шахтар».
Из этой ситуации можно было найти другой выход, то есть так говорить. То есть ну, это уже не от меня зависело, но я думаю, что можно было найти, не найти, а выйти как бы, ну, отделаться, будем говорить, более легким наказанием.
Далі серед гірників у допінг-скандал вляпався Фред. У 2015-му латиноамериканська зірка гірників здав позитивну пробу під час виступів за збірну Бразилії на Копа Америка. В організмі півзахисника віднайшли гідрохлортіазид – сечогінний препарат, який зазвичай вже на півроку.
Когда, ну, все стороны проанализировали ситуацию, это, мне кажется, было лучшее решение. Почему? Потому что если Бы дальше шли в КАС, то там можно было ожидать все что угодно, вплоть до еще полтора года минимум дисквалификации.
Допінг заплямував кар'єру іще однієї суперзірки і багаторічного капітана «Шахтаря» Даріо СРНИ. У пробі, яку взяли у хорвата в березні 2017-го, знайшли заборонену речовину. Даріо визнав, що правила порушував, але зробив це ненавмисно. Вердикт Срна почув лише у лютому наступного року – 17 місяців дискваліфікації. Але термін відсторонення почали рахувати з моменту забору біоматеріалу, тобто із березня 2017-го. Тож покарання виявилось напрочуд м'яким, але після цього скандалу хорват так і не з'являвся на полі у помаранчево-чорній футболці. І, на думку СРНИ, допінг у футболі – це взагалі якась дрібниця, нісенітниця.
Я вообще не верю в допинг в футболе.
Ну так, це така собі історія, да.
Вообще. Вообще. Эта история может быть за индивидуального спорта. Нету таблетки, где я принял одну таблетку, обыграл 8 человек и забил гол.
А деталями тієї історії Даріо не хоче ділитися і через багато-багато років.
Я подписал документ вместе с людьми, которые принимали участие в этой ошибке, что не буду никогда не рассказывать. Я не такой человек, что буду винить кого там другого. Моя вина, потому что я сам принял этот препарат. То, что мне дали, это я не просил, они мне сами дали. Я пошел с четкими подписами всех этих людей на ВАДУ, передал и получил на концу 8 месяцев.
Один з найсвіжіших допінг-скандалів в українському футболі трапився з нападником «Динамо» Артемом Бєсєдіном. Форвард провалив пробу у листопаді 2019-го після поєдинку Ліги Європи проти Мальме. В його організмі виявили фонтурацетам – заборонений стимулятор, який посилює мозкову активність. Винним у цій ситуації визнали лікаря Леоніда Миронова, який випадково дав Бєсєдіну свою таблетку, коли футболіст захотів втамувати головний біль.
Это так было все, ну, быстро. И еще, ну, накануне его ограбили в Швеции. То есть нас в гостинице перед игрой, ну, обокрали, у него украли там пакет этих документов, там всякие пенсионные, там какие-то старые документы, которые очень трудно восстановить.
От на фоні стресу лікар і переплутав препарати, пояснювали в київському клубі. Медик свою провину визнав, а Бєсєдіна відсторонили на рік. Теж доволі м'яке покарання, бо міг залишитися поза футбольним полем на всі 4.
Первое время тяжелое, что вот, ну, такая нагрузка, да, ты в интернет заходишь, ты везде, да. И, ну, и пишут не как же ты забил гол или что ж, пишут всякую чушь, извините за выражение. Первое время вроде прошло, вроде уже так чуть-чуть перерубили все, перемелилось.
Второе время уже хочется играть.
Далі весь футбольний світ спіткав COVID-19, і Артему, здавалося би, зіграло це на руку, адже Євро 2020 відтермінували на рік, і Бєсєдін зміг взяти в ньому участь. Але континентальна першість завершилася для форварда моторошною травмою у матчі зі Швецією. У тому самому поєдинку, де Довбик вигризе перемогу на 121-й хвилині і протягне нашу збірну до чвертьфіналу. А от Бєсєдін знову вилетів із гри, цього разу на півроку.
Ко мне даже зашел этот швед, как бы сказал, что я не думал, что так я ударил, и после, ну, уже после игры. Я ему не сказал, что я его прощаю, я ему сказал, чтобы они собирались и ехали домой.
У 2023-му «Динамо» попрощається з Бєсєдіним. З того часу Артем встиг пограти за кіпрську Омонію, казахський Ордабаси і опинився у чеському Лішині. Звісно, форварда цікавилися думкою про допінг халепу Мудрика.
Я був у такому ж становищі, але не знаю усіх деталей. Я знаю те, що було у мене, і багато людей знає, як все було взагалі. І в моїй справі було все зрозуміло. І те відсторонення, яке мені дали, мінімальне, це все підтверджує. Впевнений, що Мудрику допомагають і клуб, і люди, які його оточують. І я йому бажаю, щоб він гідно вийшов з цієї ситуації.
Сам Михайло Мудрик коментує цю справу дуже лаконічно і після цього вкрай мало висвітлює своє життя у соцмережах. А крихти інформації про стан вінгера можна дізнатися через його друзів.
Ми постійно на зв'язку.
Як він там?
Важко сказати. Не можу сказати, що добре, звичайно, йому складно, але він трохи психологічно заспокоївся і зараз тренується так само індивідуально і грає в падел, <laughs> займається домашніми справами.
Станом на зараз досі нічого не відомо про результати допінг-проби Б. Про це можуть і не оголошувати публічно. Якщо ж вживання мельдонію підтвердиться, то залишається сподіватися, що юристи Погба зможуть пом'якшити покарання до 18 місяців.